Розуміють. Да?
Що зрозуміють?
Що ріпак в цьому році кончений, бля. Якщо врожайність буде три тони в кращому випадку, ну, я маю на увазі в кращому, в кращих е, господарствах, але по чотири з половиною він хрен дасть в цьому році. Плюс оці заморозки, які зменшують його потенціал, плюс хвороби, шкідники. Ну, бачиш, який він, він ну, не набрав свої висоти, габітусу. Тобто, в більшості ми там, де обстежуємо посів озимого ріпаку, він ну, не має того стану, коли по два метри, коли дійсно можна там нарахувати по чотириста-п'ятсот стрючків і мати всі надії отримати високий урожай.
Так твій прогноз по ціні.
Я думаю, доларів сімсот-вісімсот за одну тонну, не менше. Ото чотириста — чотириста п'ятдесят, що там завжди ціна на нього, навіть в окремі роки і триста п'ятдесят. В цьому році буде великий дефіцит. Через те, що його і посіяли мало, і врожайність буде досить низька, та й тенденції в світі до скорочення посівів і в країнах Європейського Союзу. І також там були морози, мало хто, можливо, знає, але там також низькі температури досить сильно вплинули на стан озимого ріпаку. Тому, шановні друзі, боріться за кожний стрючочок. От ми робили там відео по альтернаріозу, там мало хто дивиться, але це досить серйозно. Якщо три тони отримати, то при нормальній ціні можна отримати з ріпачку хороший прибуток. Коли низький урожай, завжди буде, буде висока ціна. А сьогодні багато хто контрактується по форварду, вже продає свій ріпак прямо на полі, то ми десь рахуємо, що необхідно подумати, а яка буде під час збирання його ціна.
А ярий ріпак може дасть урожай гарніший.
Та це невеличка ніша. Ярий ріпак, ми бачили посіви ярого ріпаку, холодний, холодна весна. Е, ну да, пішли опади, трішечки поправили, але потім з, з, після цієї е, погоди холодної, потім жара, спека ввалить, і він зацвіте при висоті тридцять сантиметрів. Ви ж бачите, ну, коли таке було, щоб травень місяць квітує ріпак, а його висота, ну, мені по груди. Зазвичай він,
Та які по груди, по пузо.
та ну трошки, да, десь по, по моє пузо. Моє тендітне пузо.
Моє. Моє. Тому, друзі, дивіться, ріпаки в цьому році ніякі. Ніякі. Багато чинників на це вплинуло. Досить багато. І необхідно просто ретельно подумати, зважити, а потім вже приймати рішення по його реалізації. А нам хочеться, щоб ви його продавали по нормальним е- цінам. Особливо ті невеликі фермера, у яких там площі невеликі, які на цю культуру роблять ставку. Ну, в холдингах там інша ситуація, інші справи. Там вже давно його попродавали, цей ріпак, років на десять наперед. Але для фермерських господарств це дуже важливо. Особливо в цих умовах пересіву, компенсацій ніяких, повимерзали поля, кукуруза, там, соняшник пошкоджений, інші культури. Ну, я не говорю вже за сади, за садові культури. Тому ріпачок – це паличка-виручалочка, але врожайність в кращі роки в нас була двадцять вісім центнерів, тридцять ми ще ніколи не отримували в Україні, по країні. В гірші роки ми отримували десь двадцять двадцять один центнер. В цьому році я прогнозую, врожайність ріпака буде десь в межах двадцяти одного — двадцяти двох центнерів з гектара. А це невисока врожайність, плюс площа там десь мільйон гектар, це також невелика площа. А попит, ну, що, що сформує вартість, ціну? Попит, пропозиція насамперед. На нього пропозиція буде невелика, а попит буде великий. Через те, що і біоетанол, і плюс ну, олія туди-сюди, там рослинна, ріпакова. Але багато країн, які переробляють, і в Україні переробляють ріпак, а багато хто просто бере для того, щоб для, ну, додати його в біодизель. Тому, друзі, думаємо і приймаємо правильне рішення. Не забудьте поставити вподобайку, друзі. А якщо ви не підписані, підпишіться через те, що ми на каналі говоримо про те, як воно є. Просто відверті, прямі речі, правдиві. Дійсно, друзі, ріпаків в Україні хороших немає. Ми були і в західних регіонах, де кращий, де гірший. В центральних регіонах, там Полтавщина, Сумщина, Черкащина. Там не є нормальний стан його. Тому, друзі, пока-пока, на все добре, до зустрічі на каналі.
Спонсори оптимальної технології дивляться відео по технології вирощування озимого ріпаку.
По сої.
І по сої також, но в тому році ми записали повністю
Да. Да, пам'ятаю, да, да, цілий цикл рекомендацій по вирощуванню озимого ріпаку. Тому, ну, що таке триста п'ятдесят гривень заплатити в місяць спонсорам інтенсивної технології? Да, це гроші оптимальні, да, це великі гроші триста п'ятдесят гривень.
оптимальне
Але якщо триста гривень, да, але це менше навіть десяти євро.
триста гривень. До...
Друзі, ну що це за ріпак? Ну що це за ріпак? Ні кореневої системи, ні габітусу. Той нормальний, який був підмерз ще в лютому місяці, де був добрий, там класний з осені. Той потім почав вже вегетувати, восьмого березня було плюс тридцять. Потім шарахнули морози до мінус десяти на початку шостого на сьоме квітня, і там чотири підряд. Потім травні приморозки. Ну куди цьому біднесенькому ріпачку в таких умовах нормально сформувати урожай? Ну рік такий, не ріпаковий. Цей рік не ріпаковий. Сподіваюсь, він буде кукурузний, соняшниковий, але він не ріпаковий. Тому знаємо, менше врожаю, вища ціна.
Насіють на наступний рік.
Друзі, підписуйтесь. Підписуйтесь, я бачу, от дивлюся вам в очі, ви дивитесь і не підписалися. Але якщо ви підпишетеся, ми будемо робити для вас таку класну інформацію, яку ви не знайдете на жодному аграрному каналі. Через те, що ми не залежимо ні від кого, ні від продавців, ні від дистриб'юторів, ні від виробників. Ну, це не важливо, можливо, але насамперед у нас є досвід. Це тридцять п'ять років і наукового, і практичного досвіду. І плюс я особисто отримував по ріпаку сім тонн. сім тонн отримував по ріпаку, друзі, в умовах України.
Ну, то, мабуть, ріпаковий рік був.
То був ріпаковий рік, да. Це був ріпаковий рік, дві тисячі сьомий рік, я пам'ятаю, Черкащина, Монастирищанський район. От, і ґрунти класні. Ну, ріпак був два з половиною метри висотою. ен пе це дев'яносто вісім два нуль. Гібрид Лемке. дев'яносто вісім два нуль. Це був один із перших таких шедеврів. Сьогодні маса шедеврів, але погода не ріпакова. І тому, друзі, думайте, І дивіться наш канал. Напишіть в ваших коментарях, а який у вас ріпак, якщо ви висіваєте ріпак. Якщо ви нас дивитесь, сподіваюсь, він краще. Яка висота от на даний час вашого ріпаку? А який ви прогнозуєте врожай по ріпаку? Можливо, ви скажете, та він одне поле побачив, друзі, ну повірте, не одне. Не одне поле, і ми знаємо, є і гірший стан ріпаку. Особливо є хлопці, які вже передискували, вже посіяли соняшник.